Gregory.
Григорі, не переймайся.
Don't worry about it. I've got them.
Я їх обслужу.
People, and if they're not buying.
Вони свої. Якщо нічого не куплять, попрошу піти геть.
This is what I'm talking about.
Ось про що я казав. Ось про що я мріяв.
Чудовий колір.
Yeah, if you puffy.
Ти часом не реп-зірка Пафії? Прокляття.
Good afternoon, homies. My name is Alan Morris, and if there's anything I could help
Доброго дня, побратими. Я Алан Моріс. Якщо вам щось треба, я ваш вірний пес.
Щоб я здох, та це ж Турбо 993.
Ні. Карера 993.
Клас.
Yo, we got 8 cylinders, right? They kick out 600 horsepower, right?
Восьмициліндрова, так? 600 кінських сил?
6 циліндрів, 475 кінських сил.
Мені байдуже.
Не схиляйтесь, будь ласка, на...
Відпад, вистачить місця кохатися з близнючками. Класна тачка.
Вітаю, місіс Джонсон, як справи?
У місіс Джонсон товстий зад. Міс Джонсон, я щось для вас маю.
Послухайте, тут не можна вмикати музику. Будь ласка, вимкніть радіо. Прошу вас, можна вимкнути музику? Брате, прошу вас, вимкніть музику. Я вас прошу, вимкніть. Ви мене чуєте? Будь ласка, вимкніть радіо. Це не іграшка.
Міс Джонсон трусила задом. Міс Джонсон покрутить ще задом. Ну ж бо, крихітко.
Місіс Джонсон.
Можна порахувати кути? Проведу тест-драйв?
I'm sorry, our policy is no test drives.
Пробачте, правилами забороняється.
А продати моєму брату машину можна?
Брату можна.
The cheapest car we have here is $75,000.
Найдешевша модель коштує 75 тисяч доларів.
Усього лише? На одного місця вистачить, так?
Ось вона.
Так, авжеж. Бачите, у мого приятеля гарний смак.
Ваша правда.
Чорт.
Вам подобається?
Ще пак, крута тачка. Скільки? 200 тисяч?
285.
285.
Нехай краще мене трахнуть за цю суму.
285, man.
Actually,
У Штатах продається усього лише 7 таких машин.
Так багато? Друзяко, підніми капот. Хочу подивитися, що там тягне на 285 штук.
Капот тут, а там багажник. Нічого страшного.
Yeah, start it up, dog.
Ну ж бо, заводь.
no, I'm sorry.
Ні, прошу вас, це заборонено.
It's our policy. You can't start up the
Машину не можна заводити. Такі правила, пробачте. Ти що зробив? Гей, ви! Вимкніть мотор. Будь ласка, вимкніть мотор.
Так, так.
Вимкніть того клятого мотора.
You don't have to yell.
Не треба кричати.
All you have to do is ask.
Могли б попросити.
You get much better results.
Мали б кращий результат.
Will you please just leave?
Будь ласка, не могли б ви піти звідси?
No.
Ні.
I want this.
Я хочу цю машину.
Well, unless you decide you'd like to live in this, I suggest that
Ви ж не збираєтесь у ній тут жити?
I suggest
you...
Почніть оформлювати папери.
What these people think.
Що вони собі думають?
Oh, my God.
О Боже.
it's 300 in there.
Тут 300 тисяч.
Make sure he gets the commission.
Подбайте про те, щоб колега отримав комісійні. Він купує.
Keep the change.
Решту залишіть собі. Можливо, я помилився. Ви ж розумієте, ми ж брати. Ми всі тут. Чом би вам не... Я ваша людина. Ваша людина.